Вітаю, друзі! Buongiorno з Iryna Kupchyk, вашим юристом та медіатором в Італії. На моїх ранкових ефірах у Buongiorno я розпочала розказувати про життя в Італії, надавати інформацію щодо законодавства, розказую вам різні випадки, ті, що трапляються під час виконання моєї роботи, ваших замовлень, під час консультацій і так далі. Тобто з вами ділюся тут моїм досвідом, тим, що роблю я, щоб ви мали інструменти і могли робити так само. У випадку, якщо, звичайно, вам потрібна допомога, тоді звертайтеся, пишіть на WhatsApp 320 08 08 917, і я вам з радістю допоможу. Нагадую, що є ще також діє абонемент до 31 грудня 2023 року. Якщо цікавлять різні деталі по ньому, як працює, тоді пишіть в приват. От, розпочну я сьогодні з трьох моментів. Тобто, розпочну. Розкажу вам три моменти швиденько про, на мою думку, досить цікаві. І розпочну я з новини, яку випадково, в принципі, <laughs> зараз якби взнала. Та? І за мною ви бачите автобус, який знаходиться зараз в Турині. Сьогодні субота, у нас 9 година, тому, щоб години я водія поки що ще не знайшла, щоб розпитатися, як він працює, які години. Тобто я тільки, якщо він до кінця цього ефіру тут появиться, то спробую у нього детальніше про рейс даного автобуса попитатися. Розкажу те, що я бачу, можу прочитати, знаю, можливо, комусь буде це цікаво. Другий момент, хто є в Інстаграмі, хто дивиться мої сторіс, ви бачите, сьогодні зранку я опублікувала особисте повідомлення, яке мені надійшло від одної дівчини, громадянки України, думаю, що переселенки з України, і, відповідно, вона розказувала про своє невдоволення моєю сторінкою. Поговоримо і про це. І найважливіше, що стосується юридичного моменту, я вам розкажу про REVE. Це буде цікаво власникам автомобілів з українськими номерами, які знаходяться на території Італії. Отже, якщо ці три питання вам цікаві, ставте лайки, ставте сердечка, ставте якісь відповіді і починаємо опрацьовувати. Перше, Є сьогодні, нагадую, що Торіно субота, є український автобус, і зараз підходить водій, можливо, він краще розкаже. Це він йде Черкаси, Дженова, Київ, Житомир, Рівне, Тернопіль, Львів, Віченца, Верона, Бреша, Дженова. Я так розумію, що це є рейсовий автобус, якщо водій захоче сказати дещо, як він функціонує, які він рейси здійснює і в які дні, чи як можуть люди скористатися, номери телефонів і так далі. Розкажете нам 2 хвилинки про даний рейс?
Кожної середи виїжджаємо з України, кожної суботи виїжджаємо з Італії.
Кожної середи виїжджають з України о котрій годині?
10 ранку з Тернополя.
В 10 годині ранку з Тернополя і потім
12 зі Львова і так далі.
12.
Перша зі Стрия.
Є графік, я постараюся вам його опублікувати також на сторінці, потім запишу в коментарях в описі до даного відео, щоб ви знали. І потім з Італії, коли ви виїжджаєте?
Кожної суботи.
Кожної суботи о...
З Бреші виїжджаємо 5-6 вечора.
З Бреші в 5-6 годині вечора. Ну, графік рейсу ви отримаєте, я вам обов'язково пізніше його опублікую. Домовилися? Тому можете слідкувати і потім обов'язково передавайте інформацію, оскільки я бачу дуже гарний автобус зараз і більш як впевнена, що він є комфортний, яким ви зможете скористатися. Якщо я зараз подивлюся, тобто, дивіться, от бачите, є комфортний автобус, водій мені гарно відкрив можливість двері, щоб я зайшла, подивилася. І щоб ви бачили, яким ви комфортним автобусом зможете їхати. Вау, тут ще є навіть і кава, чай. Так що, як бачимо, всі зручності для того, щоб поїздка з Італії в Україну була зручною, комфортною, впевненою, і щоб ви цей період доїзду додому в Україну або з України в Італію провели спокійно, гарно. І ще одна, дивіться, які приємні сюрпризики. Є навіть і вода. Ну де ж таким ви такий комфорт коли-небудь бачили в італійських автобусах? Я, наприклад, ні. А ви що скажете? Чи бачили, чи ні? Поділіться навіть і цим. Я думаю, а ще дивіться, які тут є це, щоб гарно було, щоб все пахнуло, щоб все було досить-досить комфортно. Так що круто, тому користуйтеся можливістю. Вас є тут у мене, і якщо я приєднаю вас і YouTube, і Facebook, і так далі, майже 20 тисяч осіб. Я більш як впевнена, що ви всі зможете. Дякую. Зараз я ще підійду до водія забрати мою посилочку, адже завжди впевнено, вчасно вони її привозять, тому що ми завтра проводимо Для діток, українських діток різну з асоціації, різні діяльності. Маємо яйця, їх будемо розфарбовувати. Приходять італійці, асоціація називається Sicuri in Italia. Також можете дивитися. Ось таку я зробила вам інформативний вступ. Думаю, він був цікавий. Переходимо на інше. Перед тим, як ще перейти в REVE, що таке REVE по автомобілях, я вам розкажу, що сьогодні прочитала зранку, хто бачив мої сторіс. Отримала повідомлення від одної дівчинки під вчорашнім моїм сторіс, де я розказую про захисні маски, які потрібно зараз в лікарнях використовувати і в різних приміщеннях охорони здоров'я. І вона під цим сторіс мені пише коментар. Цікавий. Читаю дослівно, тому що якщо хтось зрозуміє, що вона хотіла мені сказати, я буду дуже рада. Отже, не всюди їх видають, перепрошую. Це я про захисні маски. Наголошую, Умбрія відбилася від ваших заяв. І не тільки це, а і все поголовно. Вибачте, неграмотно написано, але думаю, контент зрозумілий. Ну, <clears throat> незрозумілий, чесно. Тому що що вона мала на увазі? Що маски не надають захисні в лікарнях. Ну, не всюди вони є. Якщо ви заходите в Азел, можливо, і не надають. Но в Турині, де ходжу я, їх надають. І дивіться, на всіх моїх інформативних каналах я з вами ділюся тим, що проходжу я. Тобто я даю законодавство, я завжди вам говорю статті закону, на які ви можете посилатися. Я вам говорю завжди те, що роблю я, і те, що в мене як функціонує, так і не функціонує. Я вам говорю, де є труднощі і на що звертати увагу. Давайте уявимо собі, що я приходжу до майстра манікюру і кажу йому: ти так круто робиш, показуєш фото твої ногті, я от хотіла зробити моїй подрузі, а вона мені сказала, що в мене руки не з того місця ростуть, то є твоя вина. Ні, це не її вина, це є вина того, що я не професіонал і що я не знаю, як правильно робити. Або приклад, що буде, можливо, ближче вам. Коли ви читаєте різні рецепти в інтернеті, пише перелік продуктів, і вам те блюдо не виходить. То що ви робите? Ви читаєте і питаєте в автора, як краще, чому не вийшло, в чому є проблема. Адже автор чітко показує, що і як. Тому не те, щоб зразу йти з звинуваченням, що якісь оце, я так розумію, ви відбилася від ваших заяв. Відбиватися від моїх заяв, ну яких? Я ж вас нічого не заставляю робити, правильно?
Потім, і останнє речення мене взагалі вибило. <laughs> Написали: вибачте, неграмотно написано, але думаю, контент зрозумілий. Шановна моя підписниця, контент незрозумілий, тобто не мені. І якщо ви так само неграмотно пояснюєте ваше бажання і ваше те, що ви маєте необхідність, так само і працівникам різних державних установ, повірте мені, вони також цього не зрозуміють. Тому що ніхто догадуватися не повинен. Розумієте? Ніхто, тому що я даю інформацію, я вас інформую. Ви до мене на консультацію зараз не прийшли, і я вам 100% не сказала, що все буде функціонувати отак, тому що я сама зустрічаюся з трудностями. Якби всі найкрутіші адвокати знали, що цей закон буде функціонувати так прекрасно, то би касаційних, апеляційних і верховних судів би не було, і ми би не судилися і не виборювали наші права. Тому наберіться терпіння, давайте взаємодопомагати один одному і давайте розуміти один одного, а не звинувачувати і виставляти претензії. Тому що навіть в даному випадку вміти, виявляється, виставити претензію, це також є знання і інструменти, а не все так. Хто зі мною погоджується, ставте лайки, ставте всі ваші сердечка, щоб я бачила, чи ви взагалі живі, чи ви живі, ви дихаєте, <laughs> чи ви пішли вже навіть вчитися, щоб претензії ставити. От, це є другий момент, якщо я хотіла сказати. І третій, найголовніше, що стосується юридичних питань, які ви мене часто запитуєтеся, по ваших автівках, які знаходяться тут на українських номерах. Що робити, як вийти з ситуації? Дивіться, на сьогоднішній день, скільки би не зверталися навіть консульство, посольство України в Італії, в вищі державні органи Італії щодо якихось винятків, щоб зробили для тимчасових переселенців, на сьогоднішній день нормативно-правової бази немає. Є тільки регламент, який передбачає винятки для тимчасових переселенців, що стосується водійських прав, водійських українських прав. Чому? Тому що якщо у вас немає прописки ще, ви знаходитеся як тимчасовий переселенець по повній, і підкреслюю, немає прописки резиденца, тоді ви цим регламентом можете скористатися і керувати автівкою з вашими українськими правами до того моменту, поки не буде відмінено тимчасовий захист, або скасовано, або закінчиться. Тобто, поки діє тимчасовий захист, ваші водійські права ви можете спокійно використовувати. Заспокоїла?
Що стосується автівок, немає для тимчасових переселенців. Правила діють на загальних нормах. Як можна, ви завжди запитуєтеся, вийти з ситуації, хоча б одним, якісь є можливість чи немає. Є така можливість, як REVE, но це REVE, воно є не для всіх, воно стосується тільки, як прописано 93-ю статтею кодексу Codice della Strada, кодексу, ми називаємо в Україні правил дорожнього руху, а тут кодекс доріг, так? Стаття 93 передбачає, що якщо громадянин Італії або громадянин іншої країни, там навіть так вказано cittadino comunitario і cittadino extra UE, тобто громадянин Європейського Союзу та громадянин країни, яка не входить в ЄС, якщо керують автівкою, яка не є у їхній власності, тобто власником якої вони не є, тоді мають право зареєструвати дане авто в REVE, в реєстрі автомобілів з іноземними номерами. Щоб зареєструвати дану автівку, тобто, якщо я керую авто, то власником його не можу бути я, а має бути інша особа. І ця інша особа мені має надати право у договорі вільного користування, там є різні можливості, навіть на, ну, типу, називається, більшість каже, comodato d'uso. Тобто це є такий договір, згідно якого надають авто для безкоштовного керування на території Італії. І особа, яка збирається керувати даною автівкою, звертається в АЧІ з проханням вписати її авто в реєстр, оце REVE. Но особа, яка має керувати авто, має бути вже резидентом. Тобто тут така є знову ж таки невідповідність законодавства. З однієї сторони, ви, якщо хочете керувати авто, маєте її якимось чином на території Італії зареєструвати. Яким в REVE маєте бути тільки резидентом, тобто прописані, бо в інакшому випадку її не зареєструють. Якщо ви не прописані, то автівка може знаходитися там не прописані або прописані на іноземних номерах сама по собі максимум один рік з доказами. Як розуміємо, є якісь ось такі невідповідності.
Яким чином це робити? Тому що навіть якщо ви прийдете в АЧІ і захочете реєструвати її, то завжди запитують, а у вас є прописка, резиденція, адже стаття 93, нагадую, стаття 93 Codice della Strada, вона вказує, що має бути резидент, щоб вписати в авто в REVE. Тому це також потрібно звернути увагу. Якщо ви є резидентом, авто і власником авто є інша особа, беріть від тої особи договір комодату d'uso, копію документів її, треба перекласти, зробити легалізований переклад техпаспорта, також ваш переклад ваших водійських прав, так як АЧІ вимагає, і зареєструвати в цьому REVE. Для чого це пояснюю? Це для того, щоб якщо авто буде якийсь штраф, будуть якісь порушення, будуть приходити до вас. Тому є зразу обов'язок у випадку, якщо перед тим, як вивезти автівку з Італії, ви маєте піти знову в REVE і її відписати. Тобто її викреслити з цього реєстру по можливості того, що вона їде. Тобто ось тут такий варіант. Іншого поки що варіанту немає. Для власників автівок, що робити, пам'ятаємо, що має бути один рік, може бути авто на території Італії. Яким чином доказати, що вона в'їхала в цей саме день, це ще під знаком запитання. Тобто, тому що є такі, я знаю, що виїжджають за кордон, вже ми пробували і зупиняли, і допомагали. Тобто за кордон це з Італії мається на увазі, де є платні дороги, де дають докази того, що авто було на іншій території. Це є такі варіанти. Потім, коли зупиняють, придираються, і можна показати, да, щоб перервати оцей річний термін. Ну, будемо бачити, будемо шукати інші далі можливості. Я вам деякі нюансики розказала, деякі моментики розказала. Нагадую, це є інформативний канал, це не є консультація приватна, тому я вам не зобов'язана давати повністю консультацію, як ви невірно, важлива дата в'їзду авто. Вадим Росі, шановний, я знаю, що ви думаєте, що це невірно, а як ви докажете дату в'їзду авто? В мене вірно, тому що в мене функціонує, і мої клієнти, вони мають, і все функціонує. Ми доказуємо дату в'їзду авто в Італію. Якщо ви не вмієте це доказати, тоді це не моя проблема, окей? Я вже знаю, я вже з вами спілкувалася, так як ви мені не маєте доказувати, так само і я вам не маю доказувати. Ви не являєтеся Відлік не йде від початку проживання, бо в законодавстві такого немає. Йде окремо авто і йде окремо власник авто. Тому, будь ласка, не вводьте в confusione, як кажуть в Італії, людей ви і ось цей, що відлік йде від початку проживання. Треба навчитися, шановні мої, також і доказувати ваші права і працівникам міліції, які вас зупиняють. Я знаю, що це є важко, з цим я також борюся, але відлік не йде від початку проживання. Немає такого в жодному законодавстві. Отже, тому не потрібно. Ясно, дуже легко працівникам міліції сказати ні, тому що це саме легше доказати. Розумієте, це саме легше доказати, що вони беруть permesso di soggiorno і показують, що от є дата, коли в'їхали. Ні, авто не могло й не приїхати, коли я в'їхала. Оце є головний момент. Бо ще одне, що якщо ми вже є в темі, от дякую, Вадим, що ви все-таки підказуєте, на що звернути увагу, тому що багато-багато водіїв потрапляють навіть на працівників міліції, які їм доказують, що dichiarazione di ospitalità, тобто декларація гостинності, є одне і те саме, що residenza, а в законодавстві Codice della Strada в законодавстві є чітко написано residenza anagrafica. Тому я вам пораджу ще розібратися, що означає residenza anagrafica і residenza effettiva, тому що є ефективна прописка і є residenza anagrafica. Ці моменти потрібно знати, щоб доказувати ваші права. Тому сьогодні я з вами прощаюся, тому я проводжу вам оці всі прямі ефіри, вас консультую, надаю інформацію. Ви дивіться, заходьте, я вам раджу і будемо разом боротися з цими, я не скажу, що особами, я скажу, що пробілами, як російською мовою, вибачте, цими невідповідностями в законодавстві, тому що і працівники часто не знають, що вони роблять, і часто вони не можуть також відреагувати і бути вчасно інформованим. Адже іноземців багато, законодавство змінюється настільки швидко в Італії, тут від п'ятниці до суботи зранку може все змінитися. Но ми маємо бути в курсі цих змін. Тому підписуйтеся, надсилайте мої відео вашим друзям, нехай вони також підписуються. І разом до перемоги. Питання, скажіть, будь ласка, якщо авто виїжджало в Францію на тиждень, Франція не дуже підходить, тому що потім немає доказу про те, що вона там була в Франції, що вона виїжджала з Італії. Треба, особливо коли є платні дороги, коли там є різні наклейки, щоб доказати. Це вже як прямий доказ, як в'їзду. Люблю, цілую, бережіть себе, до побачення. Зустрічаємося на нових прямих ефірах. Buongiorno з Iryna Kupchyk. Пока!